Взагалі виконують цю діагностичну пункцію, але існує такий міф, що якщо зробити один прокол, то це вже залежність, і це ти будеш робити дуже часто. Починаємо знищувати.
Так,
Для чого вона проводиться взагалі, ця пункція?
тільки пункція лікувально-діагностична, я тебе поправлю, якщо ти дозволиш. От.
Дякую.
І, в принципі, дійсно так, такий міф ходить, що так, навіть якщо ти раз зробив прокол, там те, що народі називають прокол, от, і все, потім там раз в півроку там, чи раз в рік ти обов'язково будеш приходити до лікаря, щоб він тобі цей прокол зробив. Типу, ну, насправді, це, типу, якщо людина <laughs> розуміє, там, що це, ну, тут можна дійти до того, що це, в принципі, нелогічно. От, ну, чому, типу, тобто, взагалі, для чого робиться цей прокол? Прокол робиться для того, щоб коли в людини гострий бактеріальний верхньощелепний синусит, от, забрати цей гній, тому що людині погано, типу, ну, в неї розпирає пазуха. Тобто, от, а чому це відбувається? Чому? Тому що коли людина захворіла, от, спочатку йде, ну, вірусна стадія захворювання, потім вона може, і в людини є два варіанти: або вона одужує, або переходить в бактеріальну стадію. От, і під час бактеріальної стадії вже, тобто, ну, накопичується гній там, в носі, в пазухах. От. Але при цьому от, ці пазухи, от вони верхні щелепні, їх можна намалювати ось тут, да, якщо умовно ми їх намалюємо там, от, то вони виходять в носову порожнину через співустя, через отвір. От. І коли цей отвір працює, от, ну, гній там, ну, бактерії продукують цей гній, да, він там набирається, але співустя працює, і воно виходить ну, носову порожнину, да, дренується, да, <laughs> поправив мене, дякую, дренується, от, і тоді, ну, і зараз людина просто ці соплі вишмаркує, да, і, ну, і все.
Дренується.
Тобто, от, а коли блок співустя, співустя не працює, от ці соплі набираються, от, цей гній, от, і людина не може вийти. От. Тому робиться цей прокол, щоб
Звільнити цю пункцію.
звільнити цю пазуху, пазуху, синус, так.
Пазуху, перепрошую.
От. А потім навіть, коли я всім пацієнтам пояснюю, що потім, коли от вам цю маніпуляцію зробили, от, треба вирішити питання. От. Це, ну, це одна із причин, коли блок співустя. От. Тобто, в подальшому треба вирішити, зробити, ну, я кажу такий же пацієнту, що ви коли одужаєте, наприклад, ви потім робите КТ носової порожнини в здоровому, коли ви одужали, от, тому що КТ, коли хворий, там 100% ми щось знайдемо. От, у здоровому вигляді робимо вам КТ, от, і дивимося, що там з співустям, чи воно працює, чи не працює. Воно може не працювати, може бути якийсь там поліпчик, може бути виклена носова переділка, зміщена носова переділка. От, і цю причину треба устранити. Тобто оце набирання, оцей прокол, це вже вирішення симптому, тобто така, як мовити, перша поміч. От, тому, до речі, за кордоном не роблять пункції, да, це дійсно так. От. Вони просто людину <laughs> одразу записують на гайморотомію. От. Ну, тому от, якби, а пункція — це, так мовити, така процедура, яка виконується амбулаторно, там за 10-15 хвилин ти людині покращив ну, стан, от, і потім вже треба вирішити проблему. От одна із причин — це блок співустя, наприклад, да, людина не, тобто ти пояснюєш людині, у вас відхилена переділка, от, тому умовно кожна ваша простуда може закінчитися цим блоком співустя, і цим от гайморитом, який, ну, не бактеріальний гайморит, який не відбувається дренування, і вам це тому треба кожен рік робити пункцію. Тобто людина не хоче встановити причину, чому, ну, причину, через яку утворюється цей гайморит. Інша причина – це верхні, коли є проблеми з зубами, от каріозні зуби, от, які виступають у пазуху, можуть виступати в верхні зуби. От. І так само, тобто цей причинний зуб створює гній. Але це набирає, створює гній, от ця пазуха набирається, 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 але це, тобто це вже починає боліти, коли вже, тобто, починає вже боліти, коли пазуха повністю набралася, то людина не відчуває. Тобто вже вона вже починає відчувати, коли повністю розпирає, ти потім пунктуєш цього пацієнта, він дуже зловонний цей гній, просто, ну, тому що він там довго набирався, наприклад, там місяць, два, півроку набирався, от, і от, <laughs> пахне всім, от, да.
Це саме ось одонтогенно стосується.
Да, тобто, да, може бути причина риногенна блоку, це блок співустя, може бути одонтогенна, коли причинний зуб. От так само пояснюють, що вам треба видалити або полікувати, або видалити цього зуба. От, і тоді вже, ну, тобто причина, ну, зникне причина, по якій треба робити пункцію. Людина цього не робить, і просто да, цей міф це ходив через серед тих людей, які не устраняли саму причину. От, тобто, коли устраняється причина, людина забуває про це.